Який плуг, така і оранка. Лемкен. Велес без предплужників. Йома, я плуг перевернув. Всім привіт! Слава Україні! Нарешті змінив я агрегат, зняв зрихлювач, нацепив ось плуга. Другий вже, другий день питаюсь щось ковирять. Бо, чесно кажучи, той уже е, зрихлювач <laughs> мені піднадоїв. Одне й те саме да кожен день. Ну, ми, в принципі, те, що планували, те зрихлили. Те, що хотіли, там, де міленько зазвичай оралося. В даному випадку тут поле після холдинга, орю тут. Е, на наступний рік тут планується соя. Тому виходить як, що холдинг зазвичай орав отак, я орю впоперек. Так як сіять ми будемо отак, як я орю, то есть, щоб підрівняти щось там і так далі. Ну, в общем, поки давайте будемо їхати в ту сторону, туди назад по, по, полялякаємо. Так, перевернув, перевернув. А потім уже вийдемо, покажу, яка ораночка, що воно в конечному результаті виходить. Пісня. Значить, учора, це я вже ж другий, другий раз питаюся орати. Виїхав учора, ну не оре плуг, просто земля, глей. Вона все налипає на е, отвали і просто горне кучі такі, що я тя дам. Плюс же ж, я думав, що навпаки буде впоперек оратися краще, а воно, походу, із-за того, що валки і впоперек, і така ж стерня, скажімо, кукурузки е, висока така, тридцять, це саме мінімальне, мабуть, а то так сорок-п'ятдесят. Комбайн убирав високо. І набивається страшне. В нас же ж, виходить, був дощ. Тільки ми убрали кукурузу, через сутки пішов дощ. Випало сімнадцять міліметрів. Промочило ідеально. Ну тут же ж пройшов дощ, думаю, блін, треба їхати по гриби, все одно ніяку ж роботу робити не будеш. Поїхали з дружиною по гриби, насобирали отак. Потім день-два вроді би протряхло і знову влупив дощ. Випало сімнадцять, сімнадцять чи двадцять, чи скільки міліметрів. Ну, коротше, теж такий хороший дощ. І виходить ж, протряхає, проходить ще пару днів, думаємо вже, що все протряхло, зараз воно попре. А воно ж це вже те сонечко, яке світить, це вже не весняне сонечко. Хочеш ти цього чи не хочеш, а осінню воно не висохає. Вроді би температурний режим таке десять-п'ятнадцять, вроді би должно, да, і вітерок. Але ніфіга. І так виходить, що вчора виїжджаю, ну тупо глей горне такий, що я тебе дам. Забива, кажу, баті, не буду орати, не хочу я і гратися, бо це що я буду тричі ставати в одній, в одному проході, кажу, не хочу.
Думаю, сьогодні ж приїду, після обід воно ще підтряхне і будемо пробувати. Ну і, естественно, за півдня підсохло і зовсім інша картина. Спокійно плуг работає, трактором дев'ять кілометрів тяне, піддаси газку, попре і далі, то і все вроді би прекрасно. Але все одно вже земля не така, не така розсипчаста. Дивишся, як другі орють, взагалі отакі грудки викидають, бо сухо. А тут наоборот, е, ґрунт не розсипається, іде так іменно ярочок, та такі аж прям гливи, кирпичі, блін, ну тільки не сухі, а вже мокрі, які не можуть, на, ну, нам, напитали вологу і не можуть розсипатися. Ну а орати треба, тому що ж далі знову пише дощ. І якщо ми зараз не виоримо, поки є ось момент, то надалі, хто зна, коли ми вже заліземо в те поле. Дуже рано прийшла до нас осінь, дуже рано, що це просто жах. Ми в тому році, в оцих числах, сіяли пшеницю. А в цьому році ми не можемо виорати, тому що йдуть опади. Коли вони були потрібні, коли, блін, кукуруза потребувала, соя потребувала вологи, чи той самий соняшник, як такових дощів опадів не було. Щас проливає. І таке ж знову по погоді пише там двадцять міліметрів, двадцять два, та ви що здуріли? Та пісня. Зараз от вийдемо в той край, доїдемо, подивимося і покажу вам, що наорав холод. Ідеально. Так що я думаю, ми не прошибли, що вибрали саме чотирьохкорпусний навісний плуг. Як не крути, це маневреніше, це раз. А во-вторых, трактору легше. Я розумію, що фахівці пишуть, що там в колгоспах Т сто п'ятдесят тягав п'ять корпусів. Йома, я плуг перевернув. Тільки ж які він п'ять корпусів тягав? Пеленени оті, да? А нацепить йому п'ять корпусів той самий Велесовський, та блін хрякне він з отим есемдовським двигуном, хер він що буде орати. А тут якраз запас потужності вистачає. Преон дев'ять кілометрів, я йому газу, він тільки гурки пішов, он уже десять. Ну я до дев'яти, дев'ять отак. Хтось сказав, що е, зношуються швидше робочі органи при більшій швидкості, що типу оптимальна е, робоча швидкість вісім кілометрів при оранці. Ну, може воно і так. Ну, ну і зноситься е, той леміш чи долото швидше. Ну, в нас же ж не тисячі гектарів, щоб його орати. Ми як виоремо ще, верніш, встигнемо виорати ще одну ділянку, так це й буде хорошо.
Ну, то есть хватить не на три роки тих, тих робочих органів, а там, а на два, наприклад. Ну, нічого страшного, це розходний матеріал, це так само, як на машині е, ходова частина, ну, наприклад. Так що все тіп-топ. Наконец-то пішло що-небудь орати. Я ж аж настроєння появилось. Вчора приїхав, ще ж, виходить, там край я відходив дисками. Тобто відходив вже його отак. І пішов вже жорать отак. Та вроді би нічого, вроді би оре туди-сюди. А коли вже заходжу, що диски ж ходили, дисками ходив отак, а орю отак. Все. Де валок, де що набиває, воно ну просто його не викидає плуг. Воно ще порівняно на плугу як такового і дзеркала супер-пупер немає. Він, ми, ми виорали ним двадцять гектарів і оце ще отута, ну ще, може, два, може три. Оце гектара, що він виорав. То може ще таке і дзеркало, звісно, не, не з'явилося. До речі, про гриби. Хто там грибник? Хто ходив по гриби? Прокоментуйте, є щось, немає щось. Бо всі, хто не їздили, то нема, то нету. По чуть-чуть. В тому году, я пам'ятаю, ми відрами тягали, да, а в цьому году вже нема. Нема тепла, волога є, нема тепла. Одне за одне. Ну ось іще, як пишуть дощі, планую поїхати по гриби. Гриби — це, звісно, інтересна тема. І рибалка по-своєму хороша тема. То може хтось десь був, хоч білого, хоч десь бачили. Я то находив білого, ну старіки такі, я не знаю, скільки їм е, часу, що береш, а він просто як вода розпадається. Старіки такі, що я ті дам. То ще ось треба буде з'їздити по грибочечки, подивитися, як там обстанов... обстоять діла. Все одно дощ, а що ти будеш робити? Соя вся накалібрована, що ми планували. На продаж залишилася Максимус, ой, кажу Максимус, Мустанг. І то там порівняно, порівняно. Все відкалібрували, тепер залишається тільки ґрунтообробка, десь дискувати, десь по прямому, по прямому оставляємо після сої. І будемо сіяти по прямому, тому що це оранки, оце рихлення по двадцять мінімум літрів на гектар, це на сьогоднішній день є дуже затратно. Раніше якось ми <laughs> за цим не задумалися. Раніше всипали і в добрива, і орали все. Ну, правда, тоді ж були М Т З. А так, чуть-чуть е, потратились на техніку, тому будемо ісходити із того, що є, без добрив. Всі ж сіють без добрив і результати там їдрить Мадрид.
Все, по феншую. Пошліть потрендим на вулицю. Купив держателя, бачите якого. Тепер у мене тут телефон держиться, все, бімба. І ось що, значить, я тут орю. Отака картинка виходить. Учора отута, ну воно видно, бачите, аж блищить. Учора отут ще й водичка подекуди стояла. А це чуть-чуть підтряхло. Ну, посадка знову ж, воно ж не продувається тут нічого. Сонце не встає. Верніше, встає, посвітило і пішло. Мимольотом. Оце отак працює Велес Агро, он він, без предплужників, але по дискованому. Дискуємо ми не тому, що хочемо, щоб оранка була такої якості, а тому, що це правильно. Зараз ми підемо подивимося, що наорали, наорав холдинг лемканами з предплужником і так далі. Да, я розумію, що воно в принципі, в принципі на скорость не впливає, що воно до весни все протряхне, перетрюхне, і тут буде ідеал. Але в мене є питання. Всі кажуть, що Велес, ну як всі, ну в когось є така думка, що якщо Велес, то це фігня, фуфло там і так далі. Ну ви ж бачите, картина. Там Лемкен, але там по прямому, но з предплужниками. І трактор не е, на сто п'ятдесят кінських сил, а там триста плюс, наверное, я не знаю, восьмикорпусні. І то Лемкен, а це Велес. І чим погано? Те, що ми задіскували, ми в будь-якому випадку, хоч нас би і Лемкен би був би, ми все одно б його дискували, тому що це правильно. Як ти не крути, перемішати рештки, полежало і потім заорав. Звісно, краще було б, коли була шульта. Зашультував, не потрібно було дискувати. Ну, в нас шульти нема. Так що, що я вам скажу? З одної сторони, свою думку. Я розумію, що десь може щось наш український виробник упустив в порівнянні з, Вел... з Лемкеном. Але якщо є бабло, їдьте, купляйте новий Лемкен. Якщо бабла нема, то купляйте сміло новий Велес і не вигадуйте велосипед. А якщо ви хочете зекономити гроші на землі, получать е, повноцінний дохід, тоді сійте по нулю і буде отак. Я задоволений. Результат на п'ять з плюсом. Але, але, оце є отакі пластики, пластилінчик такий. Ну воно Воно вже просто заковкше таке, що. Може, це наоборот та грудка, яка була сухою в землі, потім намокла і оце вона вивернулась. Ну, я не знаю. Ну, так, общий фон ідеальний. Що ще треба? Коштів на Лемкен, звісно, в нас немає. Тому в нас є ось Велес. Може, звісно, треба було б е, з предплужниками купувати, а не е, з углоснімами. Ну, з іншої сторони, як ми все время дискуємо, як ми ось дискуємо все время, виходить в нас отаке, то нам, в принципі, без різниці, ось в ідеалі картинка. Е, соняшник, там був затоптаний соняшник учора. Я ж думаю, ну дай опущу ж, подивлюся, що воно получатиметься. Проїхав, ну все отаке саме. По стоячому соняшнику працювати ми не будемо, так як є момент, що палка залазитиме під трактор. Бампер варить ми не будемо. Так як ми соняшник не сіємо. І сіяти не будемо. Тому нам той бампер, але послуги е, будемо надавати. І за того, що немає переднього бампера, спочатку задіскуємо, а потім, потім заоримо. Я думаю, що потім ще відео зазніму, покажу. Ну, візуально, я ж кажу, мені все подобається, все прекрасно, все по феншую. Глибина, ну, двадцять, ну, може двадцять п'ять. Десь може глибше, десь може мільше. Десь подекуди є, викидає рештки, так як кукурузини, блін, ось терчаки такі, що я тебе дам. Отакі ось. Це ж скільки тут її? двадцять, сорок, сорок п'ять сантиметрів. То десь не пройшла, десь ото вигорнуло, десь може маса із валка, то таке поодиноке попадає. Ну це хоч оре. Учора ж взагалі жопа була. Налипає таке, що це просто не хоче орати. Що ти йому не ділай. Так що печем, края будемо відходити, попопригаю. Що на робив, там буду і пригати. Правильно, правильно. Зі зрихлювачем теж така фігня. Оце пару проходів, а потім уже де отаке, там нормально. А теж пригаєш, як на козлу, і, і печінка до серця достає. Так що печем далі. Ще час є, ще можна чуть-чуть поорати. Ще ми сядемо в кабіну, ще що-то прокоментую. Так що відос назву «Який плуг, така і оранка». Я нічого, в принципі, Лемкена не маю проти, я тільки за, щоб усі працювали з Лемкенами і тільки, тільки ну, з імпортною технікою. Але просто У мене виникає питання, навіщо платити двічі, коли ми можемо купити два, два Велеса, ну, от, наприклад, два однакові трактора, два однакові Велеса, і печуть собі в полі, або один Лемкен. Якщо і є гроші, то понятно, що береш і навіть не задумуєшся. А як чуть-чуть помозгувати і підійти до ситуації з іншого боку, то якоби потрібно проаналізувати. Як воно ось роботу робить, ту ж саму, але за менші кошти, то хай воно собі його робить. Понятно, що як появиться можливість, появляться кошти, то чому не купити би до імпортної техніки імпортний агрегат? Не є питання. От я мечтаю про Лемкен Рубін або Лемкен Каран. От, ну, блін, машини просто обалденні. Не один раз бачили в себе на полях їхню роботу, то, конечно, конечно, там вопросів, у матросів нема вопросів. Але ж цінова політика, як почуєш, при нинішній ціновій політиці на зерно якоби недоцільно, якоби. А взагалі, оце кукурузу орю, і вже говорив, і ще раз, наверно, повторюся, що це, блін, наверно, сама найгірша для мене культура. Спитаєте, чому? Тому що, ну, я, ну, так як ми працюємо або по мінімалці, або по класиці, то її потрібно заробити у землю. Просто отак її оставить в зиму не сильно хочеться. <laughs> Хоча, я думаю, що із цією погодою ми деякі площі остануться кукурузи не оброблені. Тобто, треба заробити, треба виорати, треба задіскувати раз чи двічі по любасу, да? А це все затрати. Плюс так само, що це логістика з вивозом кукурузи. Вивезти десять тонн кукурузи і три тонни сої. Блін, сім тонн різниці. Це є же ж різниця по логістиці. Єсть. Плюс по гербіцидній обробці мені соя сама проста. Накалапуцав туди гліфосатів, поїхав, побризкав, перекрив, не перекрив. Все. Все нормально, бур'яна нема. А тут а тільки десь щось там припалив, там не добризкав, бур'яном заросла. Бризнув раз, після дощів пішла друга волна, не встигла кукуруза себе закрити, бур'яном заросла, стекла. Тобто є такі, да, моменти. Ну це сугубо моя така думка за кукурузку. Хоч і вдається її виводити десять-одинадцять тонн в середньому, але ж по обробці є отакі моменти. Ну теж все ж сіять однією культурою, це ж теж не, не інтересно. Треба, щоб і те, і те, і те.
Хоча я вам скажу, оце якщо взяти, ну, свою думку ж знову, якщо взяти, наприклад, оце тридцять, у кого є тридцять гектарів, і оце сіять там п'ять гектарів кукурузи, п'ять гектарів ячменя, п'ять пшениці, п'ять сої, що там іще, коротше, всього по п'ять. Потім отак склад завіз, на кучки поклав і думаєш, як же ж його здать, бо в тебе там п'ять тонн того, десять тонн того, чотирнадцять того, навіть на машину не хватає. Виходить, що треба кооперуватися із кимсь іще, щоб догрузити машину, щоб можна було його здати. То якоби це, як на мою думку, неправильно. Проще посіять одну культуру на тих тридцяти гектарах, одним е, проводить одне оприскування, не на всі культури різні, один гербіцид, один обробіток, один посівний, якоби, мені кажеться, це набагато проще. Що не вистачає чуть-чуть площ, ми б ще додали в сівозміну чи гороха, хотілося б попробувати. Ріпак, то, звісно, то така культура, що її вже потрібно мати рази два чи три вже було бризнути. А коли його бризкать? Як нас <laughs> ще не дійшли ми до такого рівня, щоб техніка була, яка бризкала. Тут бризкаєш, тут обробляєш, а там ще що-то. Ну і знову ж кадри. Кадри, як завжди, це є велика проблема. На сьогоднішній день під магазином контингента повно, а на роботу нема нікого. Чотири корпуса, я вам скажу, це вже не три. Як не крути, площа посувається швидше. П'ять би, то понятно, що ще було б краще, ну я не представляю, тут п'ять, якби п'ять ішов би трактор із п'ятьма корпусами. Іменно в цій обстановці. Вчора пробуксовувало таке, що це просто мама мія. Сьогодні хоч більш-менш щось по-людськи. Завтра ото ще деньок остався, до, до його доорать. Доорать. І тема закрита, бо знову пише дощі, а які ті дощі будуть, Бог його знає. По дорозі був валок великий. І он, пожалуйста, із того валка викинуло, образувався горб. Ну маса тут же ж дванадцятирядкова жатка убирала. А різка ж то та сама, яка, як і після восьмирядкової жатки, але ж маса то на чотири рядка більша, і то есть валок виходить з масою мама мія.
Так що, коротше, коротше, це щоб не скучно було, потіріпав язиком. Ви пишіть свої думки, що до чого, як. Хто що думає з приводу того чи іншого. Не забувайте за лайкоси. Ну, а я буду пекти вже, щось там буду дозакінчувати, може, щось ще пару слов скажу. Це ж по любасу після перегляду відоса фахівці ж будуть писати коментарі, що е, тут Лемкен працював по недіскованій кукурузі, тобто по прямому, тому є отакі нерівності, отакі кучі. А ти працюєш по дискованому, тому в тебе земля вся чорна, все красиво, все виходить. Показую. Без ніяких змін налаштувань, тобто як орав, так і заїхав, пройшов одну сторону, потім упав у яму, пройшов друг, другий раз. Я б сказав би ідеально, і тут ще е, ориться <laughs> краще, чим е, там, де я орю по дискованому. Ну я орю впоперек, впоперек, як ти не крути, буде гірше оратися. Результат. Я думаю, наглядно видно. Якби ще щоб були предплужники, отут би вже можна було посперечатися, да? Що отут, е, прирів-, прирівняти, верніш, дві оранки. А як тут углосніми, які справилися, я б сказав би, даже кривить душою не буду краще, чим е, предплужники на Лемкені. Тому результат якийсь такий. Вийшло на вечір сонечко, відійшов краї, край з цього боку, зараз поїду в той край. Ну, думаю, треба ж по любасу показати, як воно ось по прямому, і самому цікаво було. Може, ще й спробуємо десь там орати якусь частину по прямому. Ну, не знаю. Плуг відпрацював, оранка ось по прямому видно, по дискованому. Вже заорав край, поки отскакав, чуть, блін, печінки не згубив. Так що все, відос завершуємо. Який плуг, така і оранка. Правильно? Правильно. Так що все, дякую за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.